Просто подивіться, яка в мене на скору руку вийшла укладка. Просто за десять хвилин і я зробила собі такий гарний об'єм, без стайлінгів, без нічого. І ось такі гарні локони. Я хотіла сьогодні зробити такі більш пишні, більш широкі, тому взяла саме ось цю насадку. До речі, додатково насадки можна купувати. Вони коштують, якщо не помиляюсь, дев'ятсот чимось гривень. Дуже-дуже зручно, дуже круто. Вона має обертання як на Dyson, туди і сюди, вліво і вправо. Це дуже зручно, але вам не потрібно дві насадки. Додатково можна придбати насадку дифузор для кудрявого волосся. Класична насадка йде разом з феном. В нього дуже крута потужність, чесно кажучи, я не очікувала. Мені дуже подобається, що тут шнур майже два метри, він дуже довгий і зручно тримати і крутитись цим феном. Він досить легенький, в нього потужна швидкість обертання і дуже багато ват. Ідеальний такий подарунок, ідеальний аналог, в кого немає Дайсона, дівчата. Рекомендую собі взяти цей фен. Гарно зробив таку велику хвилю, яку я планувала і хотіла зробити. В нього є чотири температурні режими. Тобто, коли я кручу на самому високому, я тримаю приблизно секунд так десять, можливо навіть менше. На, далі спускаю на самий холодний, щоб локон застиг. Дуже мені подобається, що тут аж чотири температурні режими. Щодо кольорів, я, звичайно, собі взяла такий красивий рожевий, зараз зніму плівочку, вам ще покажу. Але є ще дуже гарний синій, прям мега красивий, і такий стильний, лаконічний білий. В ньому тут можете переключати три швидкості потоку повітря. Якщо чесно, він так само сушить, як мій фен Dyson. Мені подобається те, що тут встроєна магнітна фіксація насадок, тобто вони присмоктуються на магнітику. Тому дуже рекомендую, дівчата, в кого немає класного фену, стильний та функціональний фен, а за класні кошти рекомендую брати собі ось цей. Дивіться, який крутий об'єм та хвилю я створила для себе. Просто за десять хвилин на майже сухе волосся.